Вітаю, друзі! У цьому відео готуємо лимонний курд, або, простими словами, заварний лимонний крем.
Нам потрібні два лимона. Знімаємо з них цедру, саме жовту шкірочку. Білу шкірочку не чіпаємо, бо вона гірка. І приблизно за півгодини до приготування змішуємо цукор сто сорок грамів і цедру двох лимонів. Цедри тут на тринадцять грамів. Добре все перемішуємо. Поки буде цукор з цедрою відпочивати, цукор в себе забере аромат від цедри. І наш курд буде більш насичений смаком. У каструльку із товстим дном, в якій будемо варити, розбила два яйця та насипаю сюди цукор із цедрою. А ще наливаю лимонний сік, свіже вичавлений, сто мілілітрів. Це з тих двох лимонів, з яких я зняла цедру. Але будьте уважні, тому що у двох лимонах соку більше, ніж сто мілілітрів. Ми беремо тільки сто. Ставимо на вогонь і перемішуємо швиденько. Додаю сюди вершкове масло п'ятдесят грамів. Продовжую перемішувати. І додаю ще п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо, слідкуємо, щоб не підгоріло до дна каструльки. Помічаємо, що маса починає загусати. Нам потрібно, щоб була перша булька, тоді зможемо вимкнути плиту. Або ж це вісімдесят два градуса має бути температура даної суміші. Бачимо бульку, вимикаємо. Поки курд ще гарячий, потрібно його швиденько перетерти через сито, щоб цедра або залишки кукурудзяного крохмалю відійшли. Смачний, однорідний лимонний курд готовий. Накриваємо харчовою плівочкою в контакт. В контакт це мається на увазі, щоб харчова плівочка торкалася лимонного курду. Смачного!